Капеланське благословіння на двадцять п'яте січня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо притчу про десять дів, п'ять розумних і п'ять нерозумних, які прийшли чекати і зустрічати жениха. Одні взяли олію з собою з запасом, а інші ні. І коли жених забарився, запізнювався, і всі поснули, то він повернувся вночі, опівночі. І тоді стали гаснути, гаснути світильники у нерозумних дів, які не взяли з собою з запасом олії. І вони попросили тих дів інших, щоб вони поділилися, а вони сказали, що може забракнути і вам, і нам. Ідіть, купіть собі у продавців, і потім приходьте. І ті пішли купляти, але в цей час мудрі діви зайшли з женихом, і двері закрилися, а ті запізнилися, і двері були закриті, і жених їх не пустив. Притча завжди нам, знаєте, дає натяк або образ, яких, як треба правильно вчиняти, а як неправильно вчиняти, і що станеться. І в даному випадку давайте подивимося, а що сталося. От бачите, що в принципі, за, як завжди, як завжди, жених при, при, женихи приїжджали вчасно. І одні взяли, але іноді вони приїжджали, запізнювалися. І знали ті діви п'ять, і одні, і інші. Одні, знаєте, не полінилися, або не повели себе самовпевнено. Вони, їх приїзд жениха був цінніший, ніж те, що вони візьмуть з собою запасний, ну я знаю, сосуд з олією. А інші сказали, та ну а що нам, у нас завжди буде, і так пройде, і так пройде. У нас, в принципі, що є олія, значить і нам пощастить, якось проскочимо зі всіма разом. І оце відчуття, що і так пройде, виявляється, не пустила в Царство Небесне людину. Тобто, нібито все було, і можливості були, але запізнилися. І виявилося, що занадто пізно.
От можливості були і дещо були у них, але недостатньо, щоб війти, або недостатньо для того, щоб випадок, випадок не привів їх в Царство Небесного. І виявляється, це само, занадто самовпевненість, або зухвалість, або гординя, я не знаю, що лінь, да, не привела в Царство Небесне. І виявляється, ворота перед ними закрилися, і вони не війшли. Вони думали, що якісь там блудники не війдуть, якісь там вбивці не війдуть. А виявляється, що і вони, коли б так повелись, теж не війшли в Царство Небесне. І от над цим треба подумати, кожному з нас. Чи не я в тому розслабленому стані, який думає, та і так пройде сьогодні, встигну завжди, та хтось мені дасть інший, я попрошу. А виявляється, коли стається, то така ситуація занадто пізно. Кожному з нас це таке, знаєте, пильнувати. Пильнувати щомиті, бо і мати з собою запас, і не лінитися, і працювати, перемагати ті спокуси, які навколо нас, або лінь, яка приходить до нас, або необережність, яка хоче, знаєте, нас спіткати, а ми на неї зухвало відносимось. А от бути зібраним, бути чекаючим, бути в стані любові до свого жениха небесного. Тоді, якщо ти в стані любові, ти навіть і дрібницю не пропустиш поміж себе. І саме такий стан Господь любить, і саме таких дів Він вводить в свій чертог. А ті, які розслаблені, які не цінують так свого, ну, того жениха, який, на весілля якого вони приходять, вони залишаються за дверима, за дверима того весільного бенкету, який Господь уготував кожному з нас. Амінь.